Світлячки, я вас всіх вітаю. Сьогодні я вже другий день продовжую тестити Cherry Cherry від Mancera. Відносна новинка – це випуск 2024 року в Mancera, унісексовий аромат, нота вишні, так скажемо, вишневі акорди. Мені подобається в парфумерії, вони не втрачають своєї мегапопулярності, а, здається, набирають тільки цю популярність. І отож свої враження хочу з вами поділитись. Уже другий аромат в Mancera, який мені відверто віддає вайб світлячки. По духу, по енергетиці і дійсно по наспівуванням. З класикою, з нашою українською класикою 50-х років світлячки Шахразада від миколаївського нашого комбіната парфумерно-косметичного Алая Паруса. Це в мене <clears throat> ось така версія. Не знаю, чи це саме лімітований дизайн, не лімітований, але такий дизайн рідкісний. Це саме 77-й рік випуску. У мене ця краса, дуже вони споріднені. Тобто вже другий аромат від Mancera дає мені відвертий вайб Шахразади. І в розкритті, і по визвучуваності аромату. Дуже цікаво. Ну, якби тут основні акорди вишневий, да, акорд, да, красива п'янка вишня, світлячки. Офіційну параміду там особливо не пам'ятаю, що я відчуваю зі своєї шкіри. Вишневий п'янкий акорд. Ефект якоїсь, знаєте, не те, що гарячої Кока-Коли з ваніллю. Ванільна Кока-Кола, отак я скажу. Що додає їй такого підігрітого, ну, майже гарячого ефекту, все ж таки лактонний аспект молочний. І саме він розігрітий, тобто розігрітий лактонний молочний аспект. Можливо, це білі квіти з ваніллю і мускусом так видають, не знаю. І пачулі в серці, звісно, може, додають ще цього вайбу. Тобто є ефект ванільна така Кока-Кола з розігрітим лактоном, прям гарячим молочним аспектом і п'янка вишня. П'янка вишневість. Це Муся тут на фоні. Гарно визвучується, м'яко звучить на моїй шкірі, гіпершлейфа не помічаю. Такий огортаючий, обіймами такими, не настирними, не удушаючими, а такими доволі помітними, доволі акцентованими він визвучується на моїй шкірі. Саме по визвучуваності композиція дуже споріднена з Шахразадою, світлячки. Шахразада – це теж ваніль, лактон, Кока-Кола. Розумієте? Дуже красива композиція.
Дуже мені подобається це нішева зборка. Як на мене, це перша гурманіка. Одна з перших саме таких відвертих гурманік, нішево закручених в історії парфумерії, тільки це 50-ті роки ХХ століття. І це гіпертренди, які зараз Кока-Кола, лактони, ваніль. Оце все, розумієте, як визвучено. Це дуже топово зараз звучить Шахразада. В кого є в моїх світлячків, ви подоставали деякі з вас свої шахразади, які у вас з 80-х залишилися, а ще й з початку 90-х. І ви теж підтвердили мої слова, що це звучить, ну, це не звучить бабуліними духами, як то скажемо, доволі нішево звучащі композиції, да, від нашого миколаївського бренда. Різняться по рокам, 70-ті своя Шахразада, в 60-ті вона теж більш така була, в 80-х вона вже була зелена, як ви кажете, тархуниста така. Ну, цікаво, споріднена Мансера Cherry Cherry і Шахразада. Дуже споріднено. З чим ще споріднений цей парфум Cherry Cherry? Не клонує, звісно, а по духу, по визвучуваності, деякими аспектами. З La Petite Robe Noire, Black Perfecto, Guerlain, Eau de Toilette версія. В мене саме споріднено, да, є. Більше споріднено навіть, я б сказала, з Lolita Lempicka. Mon Parfum чи Mon Premier, це версія в мене в форматі тестера. Дуже споріднені теж. Це прям такі сестрички. І ще дуже споріднено, як на мене, з знятістю в Oriflame. Можливо, вже його повернули в основну лінійку. Знавці мої, напишіть, хто в коментах по Oriflame продвинутий. Love Potion Midnight Wish. Це саме така композиція в класиці люкса 2010-х, нуарного гурманського люкса, який вже знятий давно і днем за гнем, як то кажуть, його не знайти. Це така гурманіка, п'янка манка, дуже красива композиція. Midnight Wish. Бистро його зняли, тому що не всі якби зрозуміли. Але, ну, композиція просто опередила свій час. Він зараз дуже трендово звучить і споріднено з Cherry Cherry. Але все ж таки вишневі аромати, да? Не суто вишневі, а де є домінантний такий вишневий і мигдалевий акорд. Це такий мій чемпіон зараз по вишням. Що мені найбільше подобається по характеру визвучуваності, це Parfum Lure від Ralf Cristoff. Це мій топ. Це аромат, який настаюється і стає все красивіше і красивіше звучати. І це не реклама, світлячки, це правда житті. Гарного вам дня. Хто знайомий вже з Cherry Cherry від Mancera, напишіть ваші враження. Можливо, у вас теж є Шахразада, ну там 80-х, можливо, початку 90-х. Порівняйте в розкритті саме на шкірі. Є спорідненість, от зверніть увагу, напишіть мені ваші враження. Світлячки, гарного вам дня, бережіть себе. На зв'язку.